Вчення про іконовшанування в православній церкві не являється, як вважають деякі, пізнішим придатком до християнського віровчення. Воно безпосередньо витікає із вчення про спасіння людського роду і коріниться в християнському світогляді. Воно із самого початку у всій своїй повноті було властивим християнству, так як і всі інші аспекти вчення церкви. Однак, як і всі вони, вчення про образ розкривалося і формулювалося церквою поступово, у відповідь на нападки, на нерозуміння, на лжевчення, що виникали на її історичному шляху. Не будучи теоретично сформульованою, істина іконовшанування переживалась першими християнами практично. Догматично вчення про неї було сформульовано та встановлено церквою у відповідь на єресі лжевчення іконоборства. Існування ікони аргументується доказами христологічного порядку. Сам факт існування ікони основується на втіленні другого лиця Святої Тройці. Ікона є підтвердженням і доказом Боговтілення і є запорукою істинності, а не маревності втілення. Через Боговтілення Бог став видимим і отже є зобразимим. Якщо до Богоявління Христа Спасителя Бога ніхто ніколи ніде не бачив, то явившись у плоті, Господь явив нам себе видимим образом. Звернемося тепер до святих ікон. Хто ж перший почав зображати Господа, Божу Матір, святих угодників, котрих ми бачимо в святих храмах, маємо вдома? Перше зображення не буде результатом рук людських. Сам Господь Ісус Христос відбив свій пречистий лик на обрусі, полотні і послав це зображення єдейському князеві Авгарію, щоб зцілити його від хвороби. Невидимий і незбагнений Дух Святий, прийнявши образ голуба і в цьому образі свідчив слово Бога Отця, що в Йордані хрестився Бог Син, він же прийняв образ видимих вогнених язиків і зійшов у цьому вигляді на святих апостолів в день П'ятидесятниці, давши їм владу проповідувати, відпускати і в'язати гріхи людські. Першим з людей, хто дав нам приклад зображення на іконі, був святий Євангеліст Лука. Він написав образ Богоматері, про котрий сама Пречиста сказала: «З цим образом перебуватиме благодать моя і сила». Такий початок зображень Господа Ісуса, Бога Духа, Божої Матері. Чому ж було не наслідувати цей приклад? Як можна було не зображати християнам хрест, на якому був розп'ятий заради нашого спасіння Христос, і котрий став знаряддям нашого спасіння?
Воскрес Ісус із гроба, як було не показати першим християнам, що відкритий гріб – знак не тільки смерті, але й воскресіння після неї. Будучи безгрішними, Господь поніс на собі наші гріхи. Він дійсно Агнець Божий, котрий взяв на себе гріхи світу, і ніщо не перешкоджало християнам зображати для нагадування цього агнця або пастиря, котрий несе на своїх плечах вівцю. З найперших часів місця молитовних зібрань християнам відмічалися особливими зображеннями то Святого Хреста, то агнця, то пастуха, то риби, бо букви грецького найменування її є початковими літерами імені Ісуса Христа, то трапези з переломленням хліба. Іконописні зображення отримали широке поширення, особливо тоді, коли свята віра християнська перемогла поганський світ і стала панівною. Чи потрібно нам святі зображення? Чи ми можемо і без них духом і думкою відноситись до Бога, до неба? Якщо в буденному житті нам необхідно нагадувати про наші земні обов'язки, то тим більше в житті духовному ми потребуємо нагадування про наших небесних молитовників, при нашій суєті, неуважності і огрубінні, при всій нашій плоскості зображення святих надзвичайно необхідні. Багато знають, як часто один вид святої ікони стримував людей від пороку чи злочину. В святих іконах, як і в живих ликах, наочно зображено шановних Божих заступників і молитовників за нас грішних. Розглядаючи картину, ми милуємося не полотном, на якому вона зображена, а самою картиною. Читаючи написане чи надруковане, ми думаємо не про папір, а про те, що на ньому написано. Розглядаючи фотографію, головним чином цікавлять особи, зображені на ній, а не плівка чи папір. Те ж саме можна сказати і про ікони. Шануючи ікони, ми шануємо зображення на них святих, підносячись думкою до небес і до того угодника Божого, нашого молитовника і заступника, що живе там. Чи варто говорити про чудотворність святих ікон, про чудесну дію багатьох з них, особливо ікон Пресвятої Богородиці? Краще подякувати Богу, Його Пречистій Матері і всім святим за милість, молитви і співчуття до нас грішних. Чудотворні дії багатьох ікон чи не краще доказує їх святості, необхідності для нас.